Любі, всім привіт! Це вас вітає прогноз на липень в новому, великому, класному форматі. Починаємо, звичайно, з овнів. Що там вас очікує в цьому новому місяці і мене також, тому що я також овен. А, дивимось, що очікує овнів в липні. Що очікує овнів в липні? А, прекрасна карта, яка каже нам про те, що ви будете виходити зі стану, знаєте, а, імпульсивності, закритості, пошуку вигоди. Ви навпаки йдете в стан «я хочу віддавати, я хочу а, да, якихось побачень». Це карта побачень, карта романтики, карта нових знайомств. Тобто холості овни, є великий шанс того, що ви в цьому місяці зможете зустріти а, не кохання, але каких-то ухажерів, каких-то ухажерів, да. Спільна карта місяця. Дуже класний місяць для вас, тому що ви будете достатньо продуктивні. Да, оця овенська вогняна енергія, вона буде спрямовуватись на майбутнє. Тобто, скоріш за все, ви ще зможете направити повністю свої е, сили на реалізацію задумів на майбутнє. Липень для вас поки що найкращий місяць для того, щоб е, реалізовувати свої плани. Тому зараз якраз таки кінець червня виписуємо, виписуємо свої плани на липень, що вам обов'язково, да, треба зробити і реалізувати, так сказати. А, от, але все ж таки емоційний стан проглядається у овнів трошечки, да, по королеві мечей таким насупленим, строгим, самокритичним достатньо. Тобто така ситуація, ніби да, я роблю, да, я працюю, да, в мене там є якісь знайомства, в мене є якась енергія на романтичні стосунки, але ваше внутрішнє незадоволення, воно, да, видно. Але давайте тепер е, подивимось, в принципі, по цим трьом картам можна сказати, що місяць достатньо буде класний. А, свій емоційний стан, своє ставлення до своїх досягнень можна виправити завжди. Давайте подивимось окремо, що овнів очікує в липні у відносинах, у м, спілкуванні романтичному. А, дивіться, ті, хто зараз мають е, якихось ухажорів, ви будете стабільно знаходитись з ними у стосунках. Тобто пропажі нету. Можливо, звісно, хтось там куди-то денеться, але шанс дуже маленький, тому що в нас випадає вісьмірочка пентаклей, яка каже нам про стабільність, про прогрес, про м, постійну якусь роботу. Овни на липень в романтичних стосунках. Але деякі овни, напевно, зрозуміють в липні, що взагалі не моє, не моє говно, іди отсюда, да, тому що є вайб того, що деякі е, Люди зможуть відмовитись від спілкування з іншими людьми. Тобто, да, такий місяць. Але все ж таки він більше про знайомство, про романтику, про побачення, а не про побудову романтичних стосунків. Тобто будьте до цього готові. Ви, знову ж таки, ваш емоційний стан дуже напряжений, і е, оця ситуація направляти енергію повністю в кохання, писати йому тексти, як з вами потрібно ставитись і віддавати всю свою енергію та ресурси на кохання в цьому місяці. М-м, м-м. Давайте тоді подивимось, що вас очікує в роботі та фінансах. Овни на липень, що вас очікує в роботі та фінансах. Опа! Добро пожаловать! Башня. <laughs> Так, окей, що ця башня несет? А, гарна башня, не панікуємо, тому що я запанікувала. А це навпаки йде про зміну вашої роботи. Багато овнів захочуть а, змінити свою роботу, змінити ветку, змінити повністю сферу діяльності. Тобто йдуть зміни. Скоріш за все, через це вам і треба направляти ресурс саме в роботу, саме в реалізацію. І, е, скоріш за все, тут іде ще так, що робота буде більш стабільною після деяких змін, які ви маєте винести. Овен – це чоловіча енергія, управитель Марс. Ви маєте м, включати в собі чоловіка, чоловічу енергію і по-чоловічому розбиратись, да, зі, зі всіма ситуаціями. Вам потрібно побудувати щось нове. Трошечки ваша вежа розоб'ється, це факт. Трошечки ви, це може бути інсайт, це може бути реально якась фінансова криза, це може бути просто якась, да, ситуація неприємна на роботі, яка вас трошечки соб'є з толку. Але завдяки цієї ситуації ви зможете як імператор побудувати щось нове і устабільнити е, все своє, всю свою робочу діяльність. Тобто от на це і треба направляти ресурс. Ви зможете. Король жезлів, вогняна енергія. А це, звісно, дуже так трошечки, да, сумно звучить, типу жінки, вмикайте чоловічу енергію, але для того, щоб робота далі залишалась роботою, для того, щоб ви далі свою вогняну запальну енергію реалізовували, направляємо в липні, повторююсь, енергію на роботу. І, в принципі, класний робочий місяць, ви зможете продивитись перспективу майбутнього, ви зможете зробити рішення. Наприклад, ті овни, які зараз думають про те, що змінити роботу чи ні, саме в липні ви зможете це вирішити завдяки якимось поганим або не дуже ситуаціям. І давайте ітог, ітог додаткових подій, які в липні можуть статися з овнами. А, трошечки я ж кажу про те, що овни будуть самі не схожі на себе в липні. Це не йде про вогонь, да, а про спичечку, яка зажигається, і овни всю свою енергію віддають іншим людям. Ви навпаки будете більш спокійними, більш самі в собі обдумувати ваші рішення. І це для овнів дуже класно. Чому? Тому що е, імпульсивність – найгірша риса овнів.
Імпульсивності в липні не буде, і це уже хорошо. Додаткова подія – це святкування якогось свята, зустріч з родичами, спілкування із людьми старшими, які можуть дати вам класну пораду як наставники. А, також ще дуже багато людей коло вас. А, все ж таки повністю закриватись не треба. Спілкуйтесь, просіть про допомогу. Віруючі люди, обов'язково в липні ходимо в церкву, тому що карта вірослужіння і да, оцієї всієї релігії. А, і обов'язково придивляйтесь до свого оточення. От хто вас бісить, по факту найкраще рішення в липні від них позбутися по четвірочки кубків. Ось так от. Бажаю вам гарного місяця. Муа!